7 мільйонів людей вийшли на мітинги проти Дональда Трампа. Америка зараз розділена як ніколи. Це початок повстання, яке звалить президента. Чи це лише його репетиція? Окрім цього, у Флориді знайшли снайперську позицію з видом на літак Дональда Трампа. Вочевидь, хтось готував вже для себе місце, щоб що? Щоб вистрелити у Трампа. Будемо з'ясовувати, друзі, сьогодні. Невже готується новий замах на президента Сполучених Штатів Америки? Питань багато, насправді, але відповіді на них є, і ви їх отримаєте, якщо додивитеся відео до кінця. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти, а я буду починати. Подивіться, будь ласка, на ось це відео. Погляньте, будь ласка, на нього, друзі. 7 мільйонів американців, як я вже сказав, вийшли на мітинги проти президента Трампа. Це вже третя така масова величезна акція з моменту його повернення до Білого дому у січні. І цього разу, як і попереднього, значить, в людей було гасло «No Kings», тобто без королів, або там жодних королів. Чому так? Тому що протестувальники звинувачують Трампа в авторитарних замашках. Вони кажуть, що Трамп ігнорує Конгрес, Трамп ігнорує суди, він зараз ще й призвів до шатдауну своїми діями, там не можуть домовитися республіканці з демократами, люди втрачають там гроші, роботу, так? Зупинки федеральних програм через ось цю бюджетну кризу, що відбулася через шатдаун. Але найголовніше це те, що Трамп взагалі там сколотив силовиків і запускає їх у великі міста, міста-мільйонники, для того, щоб типу придушувати протести. Американцям це дуже не подобається, тому вони повиходили. Де були ці протести, як вони минули і що взагалі відбулося? По-перше, Нью-Йорк, Таймс-сквер, там взагалі жесть, я маю сказати, тому що площа вщент була заповнена людьми з плакатами там «Немає нічого більш патріотичного, ніж протест», або там «Ми проти фашизму Дональда Трампа», тобто його зараз ще й фашистом називають. В Бостоні величезні протести, в Камон-паркі, марші там з оркестрами, люди ходять, б'ють в барабани. Чикаго, там взагалі повністю <coughs> все повністю зайнято. Ще сотні маленьких міст. В Алабамі тисячі людей згадують громадянські права 60-х років. Сан-Франциско на пляжі взагалі там Оушен Біч є такий пляж, і там люди взагалі зібралися і своїми тілами виклали слова «No Kings». Солт-Лейк Сіті, там взагалі гігантська якась позахмарна акція протесту. Цього разу на вулиці повиходило набагато більше людей, ніж попереднього разу, на 2 мільйони більше, аніж у червні. Не так давно, влітку, була вже акція протесту No Kings проти Трампа. Цього разу знову, але людей набагато більше. Поліція каже про те, що все мирно, жодних масових арештів у великих містах не було. Але я бачив, як там кидають світлошумові гранати, як певні зіткнення з поліцейськими відбувалися. Так, це поодинокі випадки, можу вам сказати, але зрештою градус напруги зростає і зростає.
Чому так відбувається? Чому саме зараз? А тому, що приводом до цього став шатдаун. Ну, серед іншого шатдаун. Люди без зарплат, протестувальники бачать в політиці Трампа крок до диктатури. Трамп вже вводив сили швидкого реагування у великі міста. Тобто, іншими словами, влада Трампа сформувала силовиків, Нацгвардію, так? Для чого? Для того, щоб ті одразу і швидко реагували на будь-які прояви протестів, невдоволень, заворушень, з кийками виходили і людей, зокрема, приструнювали. Американцям це не подобається, вони повиходили на акції протесту, і вони кажуть про те, що це диктатура, і ми не будемо з цим миритися. Значить, що сам Трамп, як він на все це реагує? Трамп відпочиває в цей час у себе в палаці, в себе в маєтку Мар-а-Лаго у Флориді. Він спокійно грає в гольф, він спокійно попиває там, я не знаю, що він п'є, можливо, коктейлі. Але в інтерв'ю Fox News у нього, коли запитують, він каже: слухайте, вони називають мене королем, але я не король. Але протести проходили насправді не тільки в Сполучених Штатах Америки. Тобто ця історія виходить далеко за межі безпосередньо Сполучених Штатів. В Європі це були величезні акції, там в Берліні, наприклад, в Мадриді, в Римі люди там вийшли за американців. В Лондоні там сотні людей зібралися біля посольства Сполучених Штатів. В Торонто, ну Торонто, зрозуміло, я вже говорив, там плакати «Руки геть від Канади», наприклад, були, да, біля консульства. Тобто в інших країнах, в інших містах європейських, от в Канаді, я вже сказав, зокрема, також були відповідні акції. Значить, я хочу сказати, друзі, що за інших президентів такого, ну, я точно не пам'ятаю, щоб таке було. І якщо ситуацію не виправити зараз, все може перерости у хаос із подальшим поваленням влади. Про це кажу не я, про це кажуть американісти. Кількість невдоволених зараз зростає і зростає абсолютно шаленими темпами. Зараз американці справді розділені. Я на початку сказав, що вони розділені. Це не я вигадав, про це свідчать цифри. Останнє опитування Reuters і Ipsos або Ipsos показує, що 40% лише схвалюють Трампа, 58% проти. Для нас, українців, це може здатися, ого, 40%, нічого собі, будь-який інший політик в Україні міг би просто мріяти про такі цифри. Але насправді, друзі, в Америці все по-іншому працює. Там 40% – це дно фактично. Розумієте, так? Тобто у Трампа зараз великі проблеми всередині країни. Проти Трампа виходять люди, і все, і кількість цих людей збільшується, і градус напруги зростає, що може слідувати за четвертою акцією протесту? Ну, залишається лише там фантазувати. Ми пам'ятаємо, наприклад, події, які спіткали Капітолій 6 числа. Пам'ятаєте? Трамп був ініціатором цих подій. Де гарантія, що ці люди не можуть повторити умовно, да? Умовно повторити Капітолій? Ну, там, певні радикальні дії також можливі? Ну, чому ні? Можливі.
Але Трампу насправді <laughs> йому взагалі байдуже. Він ще більше провокує натовп, і мені здається, що це велика помилка. Але це класичний Дональд Трамп. Він у себе в соцмережі запощує згенерований штучним інтелектом ролик. В цьому ролику Трамп в золотій короні з мечем летить на літаку і скидає на цих протестувальників, які повиходили проти нього, бруд. Ну або, іншими словами, фекалії, так? Вибачте, лайно скидає на цих людей. А наприкінці цього відео демократи, там Пелосі і Шумер, вони падають до Трампа на коліна. От перед Трампом вони падають навколішки. Давайте там без зайвих слів просто подивимось, як це все було, що це за ролик, а потім його прокоментуємо. Ну ось літачок здіймається. Це Трамп у себе в соцмережі виклав. <laughs> Погляньте, будь ласка, Трамп в короні летить на винищувачі і кидає, ну, мені це нагадує лайно, яке летить просто на ось цих протестувальників, друзі. Ось і це робить президент Сполучених Штатів Америки, я ще раз вам нагадую. І хочу вас зараз запитати, ну слухайте, а цим отаким роликом Трамп заспокоює юрбу, намагається вгамувати, взагалі з'ясувати, що відбувається, якимось чином, ну, знизити напругу, яка тільки зростає? Мені здається, навпаки, він лише гніває людей. І людина, яка очолює таку величезну країну, якщо може собі дозволити так демонстративно ставитися до половини, як мінімум, своїх громадян, ну, вибачте, це як мінімум вражає. Трамп реально там самозакохана особа, звичайно, його це задіває, він не здатний змінюватись, як показує практика. Тому він, звичайно, буде триматися за владу до останнього. І це може призвести до непередбачуваних наслідків не лише для Сполучених Штатів, але й для людства. Я зараз про це кажу у випадку реального ризику зміни влади у Сполучених Штатів Америки. Тобто, що тут може бути? Або імпічмент, але це ну, довго тривала процедура і прописана вона так, що просто так не буває. Хоча Трамп рекордсмен з оголошених <laughs> йому імпічментів. І інша історія – це, звичайно, повстання. Це, звичайно, повстання, друзі, тому що ну, народ не вгамувати, і я навіть просто не хочу уявляти, до чого це все може призвести. Ні до чого не закликаю, просто кажу про те, що щоразу збільшується кількість людей, і гнів їхній також збільшується. І невідомо, і незрозуміло взагалі, до чого це може призвести. Ще раз повторюю, ми пам'ятаємо досвід, да, який нам показав Капітолій і події довкола Капітолію. Відверто просто не хочу про це думати, тому що там і моторошно стає, чим це все може обернутися не тільки для Сполучених Штатів Америки, але й для всього людства. Уявіть на секундочку, якщо будуть реально радикальні дії, якщо реально люди, натовп, юрба, американці захочуть змінити владу ось таким радикальним шляхом, так, якщо їх не вгамувати, то це все може перерости у величезні, величезні протистояння і проблеми не тільки для США, але й для нас серед іншого. Але це, друзі, ще не все, тому що сьогодні стало відомо, що в США виявили снайперську точку біля улюбленого аеропорту Трампа. І тут в мене виникає питання: невже на Трампа знову готували замах? Перед приїздом Трампа у Флориду ФБР знайшло мисливську вежу навпроти аеропорту. Звідти прямий вид на посадку літака Дональда Трампа. Його приватний борт паркують саме там, хоч Air Force One, ну тобто його урядовий літак, президентський літак, там насправді рідко буває. Ні людей, ні зброї там не було, але ФБР аналізує мобільні дані, вони там шукають, хто там міг бути, хто міг організувати цю снайперську точку, можливо, це провокація, а можливо і не провокація. Через це зараз у Трампа підсилена охорона. І от повідомляють журналісти, що коли Трампу про це повідомили, про те, що там точку снайпера знайшли, він дуже швидко там через резервний вхід якийсь сів у свій літак коротким трапом, ну і полетів. Але це вже не вперше, коли насправді на Трампа здійснюють або хочуть здійснити замах, тому що я нагадую, що в 2024 році, 13 липня, влітку, у Трампа вже стріляли. Подивіться на цей кадр під час передвиборчого мітингу, це було в Пенсільванії. Куля тоді пробила йому верхню частину вуха, була кров. Нападник вбив одного глядача на мітингу, ще двох він важко поранив. Стрільця ліквідували, там співробітник секретної служби його застрелив, і ФБР заявило, що стрілянину розслідують як замах, так як замах на вбивство. Потім через 2 місяці на Трампа знову здійснили другу спробу замаху, коли він грав в гольф у себе там в Trump International Golf Club. Стрільця помітив один з агентів секретної служби, він побачив ствол гвинтівки, ну і оптичний приціл. Він стирчав з огорожі, да, поля для гольфу, ну і також вступив у бій, так би мовити, з цим кілером. І коли цього стрільця помітили, то він намагався втекти на своєму позашляховику, але його наздогнали, його затримали, і ним виявився будівельник житла на Гаваях. Він у своїх соцмережах там висловлювався проти політики Трампа і, до речі, підтримував Україну. Хочу сказати, рішучу підтримку здійснював для України. Але це вже інша історія. Що ми маємо вже по факту, друзі? А по факту ми маємо таке, що 7 мільйонів людей на вулицях – це рекордні протести проти так званого короля Дональда Трампа. Вони є зараз мирні, але дуже гучні і, боюсь, можуть перерости в більш радикальніші. Це відео, це його з фекаліями, з лайном, вибачте, воно тільки підкидає хмизу в багаття і може роздраконити ще більше людей. Я не можу уявити, чесно, навіщо він це робить і до чого це все може призвести. Ну, а третій замах або спроба третього замаху, це означає, що є великі проблеми там з безпекою президента, хоча Не виключено, що і у Трампа це могли спеціально підлаштувати і видати цю інфу, типу, дивіться, на мене готується замах, а от протести тут поруч, ага, це значить вигідно комусь. Ну, тобто, не виключаю, що і така історія також може бути. Тому, друзі, дивіться, обстановка в Сполучених Штатах, відверто скажу, накаляється, так би мовити, і вона може призвести до наслідків абсолютно непередбачуваних, причому в будь-який момент. Розумієте? Тому ми будемо стежити за тим, що відбувається. В будь-якому випадку хочу сказати про те, що нам, Україні, на користь це точно не йде, тому що Трамп і відволікається. Якщо будуть якісь події, то Трамп просто випаде з цього процесу. Та тоді всі випадять, напевно, з цього процесу, і підтримка, і допомога, і вплив Сполучених Штатів не просто зменшиться, а зникне в такому разі. Тому, ну, ще на тлі війни, так, яку проводить Володимир Путін. Тому стежимо за тим, що відбувається в Штатах, підписуємось на цей YouTube канал, ставте вподобайки, друзі, і дайте відповідь мені на запитання, чи дійсно, на ваш погляд, владі Трампа щось загрожує? Ось що хочу від вас почути. Дякую, бережіть себе і до зустрічі. Дональд Трамп вимагав від Володимира Зеленського здати Донбас Росії, бо Путін знищить Україну. Financial Times виходить з сенсацією. Трамп повторював тези Путіна, Трамп кричав, Трамп матюкався і навіть відкидав українські фронтові карти. Сам Трамп все це спростовує, а Зеленський каже, що ми наблизилися до кінця війни. Що правда, що маніпуляція і що відповіли в Кремлі на нову пропозицію Трампа. Вас це здивує, друзі. Тому додивіться це відео, будь ласка, до кінця. Поставте лайк, підпишіться на цей канал. Ну а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Справа в тім, що Financial Times, є таке авторитетне впливове видання, повідомляє, що під час зустрічі у п'ятницю Трамп постійно повторював слова Путіна після їхньої телефонної розмови напередодні. Президент Сполучених Штатів переконував Зеленського прийняти умови Москви, інакше Росія, цитую, знищить Україну. Так пишуть журналісти цього видання. Зустріч перетворилася на суцільний крик, пишуть вони. Президенти перекрикували один одного, Трамп матюкався. В якийсь момент він просто відкинув українські фронтові мапи і сказав: «Здай весь Донбас Путіну». Європейські чиновники, які в курсі цієї ситуації, кажуть, що Трамп навіть дослівно цитував Путіна після нещодавньої їхньої телефонної розмови. Хоч сам Трамп раніше говорив, що Росія слабка, цього разу в закритій частині зустрічі Трамп Зеленському говорив про те, що економіка Росії не слабша і Путін здатний тебе знищити. Ключова фраза Трампа Зеленському: ти програєш війну, якщо не підеш на умови. Якщо Путін захоче, він тебе знищить. Пам'ятаєте, друзі, нещодавню лютневу сварку в овальному кабінеті? Трамп з Джей Ді Венсом буквально накинувся на Зеленського і почали звинувачувати його в недостатній вдячності Сполученим Штатам Америки. Журналісти пишуть, що цього разу атмосфера була схожа. Журналісти пишуть, що цього разу фактично ситуація повторилася.
Тепер, друзі, відхилимось дещо від цієї історії і згадаємо про так звану пропозицію Путіна. Насправді це ультиматум. Це ультиматум російського злочинця, коли в четвер під час телефонної розмови він Трампу сказав про те, що Україна має віддати весь Донбас в обмін типу на якісь там крихти Херсонської і Запорізької областей. Так пишуть журналісти, крихти, я цитую. При цьому треба одразу сказати, що абсолютно незрозуміло, що саме тут мається на увазі. Донбас в обмін на Запоріжжя і Херсон. Що мається на увазі? Що Путін віддає зайняті російською армією частини Херсонської і Запорізької областей, чи він обіцяє не окуповувати Запорізьку і Херсонську області повністю, так як вніс їх в свою ганчірку Конституції Російської Федерації? Я вже пояснював в попередньому випуску, що як і з першої, так і з другої сторони це виглядає абсурдно. Це пастка Путіна. Перегляньте попередній матеріал, я там все розклав по поличках. Врешті, найбільший успіх української команди у Вашингтоні, як пишуть безпосередньо американські журналісти, полягає у тому, що Україна повернула Трампа до ідеї заморозки по лінії фронту. Це перше. Тепер друге. Як на все це відреагував Дональд Трамп? Ну, це серйозне звинувачення, насправді, правда? Як Трамп на все це відреагував і що він відповів? Він все спростовує. На борту свого літака журналістам вдалося декілька хвилин поспілкуватися з американським президентом, і він сказав про те, що ми ніколи не обговорювали здачу Донбасу Росії з Зеленським. Основна позиція є такою: сторонам треба зупинитися по лінії фронту. І він каже, що якщо починати спроби розподілу Донбасу, це лише погіршить ситуацію. Трамп каже, що конфліктний регіон, так він називає Донбас, конфліктний регіон, хоча у нас війна, а він говорить про якийсь конфліктний регіон, але окей, він каже, що Донбас має залишитися у нинішньому стані. І що наразі Росія контролює типу значну частину території, а в майбутньому сторони якось можуть там домовитися щодо інших аспектів. Але це вже може відбутися в майбутньому. Незрозуміло, що мається на увазі, про які аспекти домовлятися, як в майбутньому і так далі. Але що найголовніше, нам треба з цього всього розуміти, що Трамп топить за заморозку, а не за здачу, як каже він сам. Але виникає питання, чому тоді преса пише, що на Зеленського тиснули, щоб Збройні сили України повністю полишили Донецьку область? Я хочу вам нагадати, що днем раніше видання «Вашингтон Пост» виходить з матеріалом, в якому журналісти пишуть, що спеціальний представник Трампа Стів Віткофф в Білому домі вимагав від України віддати всю Донецьку область Росії. Можливо, вони переплутали? Можливо, це Віткофф вимагав від Зеленського здати Донбас, а не Трамп, тому що Трамп це спростовує. А може, нам брешуть, і насправді Трамп це також вимагав. Давайте розбиратися в цьому. Справа в тім, що Віткофф, коли вимагав від Зеленського здати Донбас, щоб ЗСУ вийшли з Донбасу, використав один аргумент. Знаєте який? Я вам про це вчора казав. Вона, Донецька область, за словами Віткоффа, переважно російськомовна.
Я вже пояснював, що це абсурд. Навіть Вашингтон Пост пише про те, що багато українців, там включно з Зеленським, вони там росли на російській мові, але в Україні російська мова не є ознакою любові до Москви. Після 2014 року, як пише це видання, після Криму тисячі російськомовних українців перейшли на українську мову. І Вашингтон Пост додає, що Віткофф вів переговори з Кремлем перед Анкориджем, перед Аляскою, перед зустрічю Трампа і Путіна, але неправильно типу зрозумів вимоги Росії. І прогрес застопорився. Я вже говорив про те, що за такою логікою Віткоффа потрібно, я не знаю, повністю, не знаю, розділити Швейцарію, так? Франкомовний кантон віддати Франції, італомовний віддати Італії, німецькомовний Німеччині віддати. Ну, виходить так. Всю Америку потрібно взяти, здати Великобританії, там же англійською мовою розмовляють. Частини там, я не знаю, штатів віддати мексиканцям, тому що там є мексиканці. До речі, 3-4% в окремих штатах. Ну і так далі, тому подібне. Тобто це абсурд якийсь, так? Звертати увагу на мову і казати, от віддай Донбас, тому що там російською мовою розмовляють. Це бред. Візьміть і віддайте свою територію. Все, на цьому крапка. Але що каже Зеленський? Це найцікавіше. Він каже про те, що Росія внесла 4 області в Конституцію. А що, якщо Путін завтра додасть ще там інші якісь області? Нам що, виходить, знову треба буде здавати, тому що так записано в Конституції Росії? І Зеленський каже, дивіться, а якщо я, наприклад, додам до нашої української Конституції 2 російські області, росіяни підуть з цих областей? Ну, ми ж їх додали в Конституцію, все, це аргумент. Вигадаємо, що там розмовляють українською мовою, там утискають україномовне населення. І що? Потрібно, щоб Росія виходила з тих областей? Тобто доходить просто до якогось абсурду, насправді. Тобто наша позиція, каже Зеленський, не змінилася, з Донбасу ми не вийдемо, і я вам говорю про те, що цього не буде за жодних обставин. Насправді, політична логіка диктує саме такий розвиток подій. Ми з Донбасу не вийдемо. В попередніх випусках, друзі, я вам розповідав, що низка українських політиків заявила про швидке завершення війни в Україні. Здавалося б, так, тут здай Донбас, ЗСУ нехай вийдуть, якісь переговори, розмови і так далі, тому подібне, але в Україні говорять про мир. А чому так відбувається? Сам Зеленський сьогодні також про це сказав. Цитую президента. «Ми наблизилися до кінця війни», каже він. Я вам точно про це кажу. Трамп хоче закрити конфлікти від Близького Сходу до України. Він кидає сили, щоб це закінчити, сказав президент України. Більше того, треба додати, що видання «Політіко» також не так давно писало, що на закритій зустрічі з представниками фракції «Слуга народу» Зеленський також сказав, що нинішній російський наступ може бути останнім, а навесні майбутнього 2026 року можливі мирні переговори. Чи вірите ви, друзі, що війна добігає кінця? От напишіть мені, будь ласка, про це в чаті, тому що я висловлю свою думку. Чесно вам скажу, я не розділяю такого оптимізму. Більше того, я думаю, що це заява не так для українців, як для Трампа безпосередньо. Наша задача, задача української команди, постійно підживлювати Дональда Трампа темою наближення миру, тому що йому це подобається і він в це вірить. Хоч до миру ще дуже і дуже далеко. Нам постійно треба програмувати Трампа, постійно, що в порядку денному була історія про те, що ми хочемо миру, що невдовзі мир, що тільки Трамп може цей мир наблизити і так далі, тому подібне. Але насправді нічого спільного зі справжнім миром це не має. Повторюю, це моя думка, ви можете з нею не погоджуватись. Я вам більше того скажу. Сьогодні Кремль фактично, офіційно відкинув план Трампа. Коли Трамп сказав, давайте заморозимо конфлікт по лінії фронту, Кремль це відкинув. Тому що виходить Дмитро Пєсков, прес-секретар Володимира Путіна, і каже про те, що переговорна лінія Російської Федерації щодо зупинки військ на існуючих позиціях не змінюється. Це означає, що Кремль не хоче нічого змінювати. Кремль продовжує воювати. Він хоче в подальшому окуповувати території, він не погоджується на жодні пропозиції Дональда Трампа. Тому ситуація буде розвиватися таким чином, що Трамп або буде тиснути на Зеленського, знову вдасться до своєї попередньої позиції, мовляв, треба завершувати війну без відносно до лінії зіткнення, як це було після Анкориджа. Або Трамп буде тиснути на Путіна, знову сплине тема томагавків, знову сплинуть там заяви Трампа про кордони 91-го року, про паперового тигра, про те, що Медведєв дебіл, ну і це, до речі, правда, і так далі, і тому подібне. Тобто знову Трамп включить свою машину щодо тиску на Російську Федерацію, якщо не буде жодного прогресу. А прогресу зараз немає, друзі. Я вам хочу сказати, що сторони, які домовились, Америка і Росія, про саміт в Будапешті на рівні глав держав Путіна і Трампа, вони навіть не починали ще підготовку. Типу саміт ще через 2 тижні, а підготовка навіть не почалася. Я вам більше того скажу. Я не впевнений, що взагалі ця зустріч відбудеться між Трампом і Путіним. Тому що Трампу треба продемонструвати результат. Він не може вийти, як вийшов вже після Аляски, обістраним і сказати про те, що, ви знаєте, все окей. Ми не досягли угоди, але це була історична зустріч, і у нас все нормально. Трампу треба продемонструвати результат. Тому я дуже сильно сумніваюся, що така зустріч у Будапешті між Трампом і Путіним в принципі може відбутися, друзі. Давайте тепер підсумуємо. Перше. Преса пише, що Трамп тиснув на Зеленського з матюччям, щоб той здав Донбас Росії, інакше Путін знищить Україну. Друге, Віткофф точно це говорив, хоча Трамп спростовує, що тиск на Зеленського був. Зеленський каже про те, що невдовзі буде мир, я вам точно про це кажу, тому що наступ Російської Федерації останній, Росія захлинається. Питання, чи вірите ви, що навесні цього року можливий мир, як про це пише видання «Політіко», посилаючись на джерела, які стверджують, що Зеленський про це сказав депутатам від «Слуг народу». Вірите ви, що мир буде весною 26-го року, чи ні? Ось яке у мене до вас питання. Ну і зрештою, насипте, друзі, коментарів з приводу ось цих публікацій відносно того, що здати, віддати, передати, обміняти і так далі, тому подібне. Мене вже, чесно кажучи, нудить буквально від цих новин, тому що нехай вони здають свою територію, а нас залишать в спокої. Ось що я про все це думаю. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких. І до наступної зустрічі.